Тож це те, що ти обираєш, ти маленький зрадник, Кафіле, нашу угоду розірвано. Упс, схоже, я поранив тебе. Я не думаю, що ти сказав своїм маленьким друзям, що ми домовились, правда? Я буду гнатися за тобою на край світу, ти ходяча туша. Тобі краще бути готовим. Африка, Африка. Сафарі? Ні, не ти теж. Я не можу втратити тебе також. Будь ласка, Сафарі, ти маєш триматися. Як? Африка. Як я можу тобі допомогти? Африка. Африка, я рада бачити, що ти не спиш. Ти на секунду мене налякала. Що сталося? Оу! Ти втратила свідомість. Мабуть, моя історія була дуже нудною. Хе-хе. Вибач, до речі, за свою шию. Нам довелося тягнути вас аж до лігва. Де Сафарі? Сафарі? О, Дада, як добре тебе бачити. Я така рада, дуже рада. Ти врятував мені життя, Сафарі. Дякую тобі. Це моя вина, що все так вийшло. Ні, це не так. Не будь суровою до себе, це Сабра почала. Сабра, я не... Що я зробила? Я не хотіла цього робити. Що не хотіла робити?
Вона пішла. Леви дістали її. Я не хотіла відхиляти твою пропозицію. Можливо, якби я погодилась, мої дитинчата все ще були б живі. Можливо, й так. Повір, я дуже тебе розумію, але марно зациклюватись на минулому. Ми повинні зосередитись на сьогоденні та на неминучій загрозі. Пропозиція все ще діє для тебе. Так, я приєднуюсь до вашої справи і допоможу підготуватися до кінця світу. Дякую, то за однієї умови. Одне з моїх дитинчат все ще там, мені не вдалося знайти його самостійно. Мені потрібна твоя допомога, Африка. Будь ласка. Я знаю, що з тобою теж сталося щось жахливе. Якщо ти дійсно мене розумієш, то як ти можеш очікувати, що мати коли-небудь відмовиться від своєї дитини? Якщо є навіть найменший шанс, що Мосі ще живий, я ніколи не втрачу надії. Я можу дати тобі більше, ніж надію. Наш розплідник. Саме сюди мами приходять народжувати. Доброго дня, Нуру. М? Кошеня Сабре, Мондо. Так, який у нього голодний вигляд. Розумієш, наші малюки дуже конкурентні, вони борються за кожну останню краплю молока. Вони не підпускають Мондо до себе, він взагалі не їв відтоді, як померла Сабра. Матріарх, будь ласка, давайте просто позбавимо його страждань. Ми не можемо виховувати його зараз, коли його матері немає. Ти права, Нуру, ми не можемо. Йому потрібна нова мати. Що за... Ні, я ніколи не змогла б його виховувати. Чому ні? Бо я вже маю дитинча, моє дитинча, я не хочу його замінювати. Африка. Обіцяю тобі, ми будемо шукати твоє дитинча. Твій син винахідливий і кмітливий. Якщо він живий, він може і буде стояти заради тебе.
З іншого боку, Мондо потребує негайної уваги. Якщо скоро він не поїсть, то помре. Але я не годувала груддю тижнями. Трохи молока краще, ніж його повна відсутність. Крім того, у нього вже ріжуться зуби, незабаром його відлучать від нього. Ні, пробач, я не можу. Чому Африка? Насправді, Сабра ненавиділа мене. Вона б ніколи не захотіла, щоб я виховувала її кошеня. Я зробила їй дещо жахливе. Я знаю. Вона розповіла мені. Вона що? Вона народила мертвих дітей і звинувачувала в цьому тебе. Вона була спустошена, тому я запропонувала допомогу з Мондо, коли вона привела його сюди. Але вона змогла відкласти все це вбік і прийшла тобі на допомогу, коли ти була на тому дереві. Можливо, тобі час зробити те саме, щоб довести, що вона не права. Щоб загладити свої помилки. Матріарх? Матріарх Фаїда, ось ви де. На нашій території помічено леопарда. Мисливська група ще не повернулася, мем. Чи повинна я сказати їм атакувати? Ні. Це може бути Чуї. Так, мем. Саме в цьому справа, правильно? Скажи мисливській групі стояти біля кордонів і пильнувати. Є дещо, що я повинна зробити. Шановний Баба Бєс, у мене є підстави вважати, що вам і вашій родині загрожує велика небезпека. Кінець світу близько.
І є тільки один спосіб врятуватися. Будуть знаки, що сповіщають про катастрофу. Спочатку птахи востаннє пролетять над землею. Тоді посуха забере все і оголить. Через це володарі блискавок будуть забирати слабких, щоб вони не страждали далі. Нарешті сильна злива спричинить масштабну повінь, і кратер буде затоплено до країв. Лише пагорб гієн знаходиться на достатній висоті, щоб залишатися над водою після закінчення шторму. Тому вони там і оселилися, а коли я дізнався, мене вигнали. Га? І звідки ти взагалі все це знаєш? Тому що я забраний. Мені все це показали під час мого полону, і я бачив це ще до того, як це сталося, і я ношу знак, з якого все почнеться. Підкори пагорб гієн, і твій прайд буде врятовано від катастрофи. Чуй, я знала, що ти будеш тут. Як ти дізналась, що це я? Я виростила тебе. Я була впевнена, що ти повернешся. Мені довелося, ти була права. Те, що ти сказала мені про обман і пошук свого внутрішнього мисливця, тепер я розумію. Я намагався полювати своїм звичайним способом, але на самоті це інакше. Це просто не працює. Вибач, що засумнівався у твоїх судженнях. Я сподівався, що зможу отримати другий шанс. Матріарх Фаїда! Бадру, що сталося?